Дозвольте привітати в нашому детективному агентстві. Ми допомагаємо духам долати труднощі, бо вони не можуть піти.
Мертві детективи?
Крутяк, скажи.
Найтупіша довбана назва.
Я наймаю вас для розгадки цього ребуса. Чула, що ви специ.
Ми допомагаємо духам розв'язати проблеми.
Беремось за безнадійні справи.
Ні.
Ну ж, бо ясновидиця відпрацьовує.
Вона в жодному разі не працюватиме в агентстві.
Ви в курсі, що я все чую, народ?
Ми досить круті детективи, коли не ховаємось від смерті. Він провів кілька десятиліть у пеклі.
Це була помилка!
Даруй. Формально ти моя жертва.
Ці двоє хлопців не там, де повинні бути.
Ти мій найкращий друг, і я б не хотів бути мертвим ні з ким іншим.
Цей милий момент став дуже важким.
На нас всім плювати. Ніхто не розбирався. Я до пекла не повернусь.
Я хочу допомогти. Це не лише слова.
Тому ми туди йдемо. Хоч це і страшно, і шансів немає, і можна загинути у тортурах.
Ніко, це неймовірно.
Дякую. О, і ви в курсі? Зомбі реальні.